Існують тисячі хвороб, а здоров'я лише одне. То нумо його берегти, а хвороби попереджати. В ефірі програма «Про здоров'я». Мене звати Олена Крива і незмінна президентка товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Вітаю, пані Наталю.
Доброго здоров'я вам і всім нашим глядачам.
Пані Наталю, втома, знервованість, ослаблення. Що з цим робити?
Так, ви знаєте, що дійсно, коли приходять до нас в «Зелену планету», то я, мабуть, не бачила ні чоловіка, ні жінку, які прийшли і сказали, що я така спокійна, така спокійняга, от, сплю добре. Питаєш, а чого ж ви не спокійні? Спите ви нормально? Каже, ні, не можу спати нормально, то встаю мочитися часто. Це вже видно, що порушена функція підшлункової залози. Або ж, каже, така знервована, тільки щось почую, воно мені там і не снилось, воно мені не потрібне зовсім, а я на нього реагую, починаю плакати, переживати. У людей щось навіть відбувається, а потім довго не можу заснути. Ну, і якщо людина встає вночі часто мочитися, то як вона може відпочити? Підшлункова залоза. Нам нещодавно навіть говорили, що йододефіцит, що йоду мало у людському організмі.
Так, да. Є таке визначення.
І чому ж так, мало йоду, щитовидна залоза не має матеріалу, як їй продукувати гормони. Йоду нема. І не те, що взяв із пляшки хімічний йод, там кілька краплин взяв і випив. Від цього буде дуже недобре. Йод може пошкодити організму і пошкодити здоров'ю. Тому ми шукаємо природний йод. Природний йод. А щитовидна залоза, коли вона не може продукувати гормони, вона ж відповідальна, тому що завдяки гормонам, які виробляє щитовидна залоза, працюють всі органи і всі системи. Від неї залежать наші всі органи в організмі. І вона повинна працювати, вона повинна продукувати свої гормони. А йоду не вдосталь, і тоді вона збільшується. І ось приходить людина, збільшена щитовидна залоза, пишуть дифузний зоб, дифузний нетоксичний зоб. Так і знай, що щитовидка збільшена, а працювати вона нормально не може. От, і ми тоді шукаємо вже причину і даємо ліки. У нас є нормострум, який поновлює <clears throat> понижену, тобто гіпоплазію, щоб щитовидна була не зменшена, а нормальна, і гіпофункцію. Тоді ми шукаємо ліки, даємо нормострум нормалізувати її і просимо вживати більше тих продуктів, де міститься йод. Йод міститься багато у бурякові. Бачите, він такий червоний, Тут міститься, якщо з'їсти один такий бурячок, один, ну більший можна, середній або два таких, то це повністю абсолютно добова доза йоду потрапить в організм і щитовидна залоза буде працювати нормально. Йод знаходиться також, бачите, цибуля ось така, морква, у моркві також знаходиться йод. Але якщо ж дійсно хвора щитовидна залоза і треба пролікувати її, ми даємо ліки, а потім ще додати таку, так би мовити, природну йодотерапію, то ми тоді згадуємо, а де ж багато йоду? А йоду багато в морепродуктах. Ну, кажемо, що треба вживати морську рибу. Але морської риби для того, щоб отримала щитовидка нормальну дозу йоду, треба з'їсти мінімум півкіло. І в сирому вигляді. Так вживають у Кореї. У Кореї подають рибу до столу, ніколи не готують її. Термічну обробку риба не проходить. Чому риба проходить термічну обробку? Щоб там, не дай Бог, було паразити не були занесені, такі як опісторхоз, там, кошача двоустка, от вона ж через рибу передається. То тоді от у Кореї так, там ставлять таких багато-багато таких п'ялочок, от розеточок таких, куди поклали різні приправи. І оцю сиру рибу треба в ті приправи в кожного окунути, а потім її вживаєш. Так вже навіть не відчувається смак риби, вона вже має смак тих приправ. Ну і тоді її можна вживати, не боятися, що вона може перенести того паразита. От. Далі, значить, йодопродуктом вважається ламінарія. Ламінарія, тобто морська капуста.
Капуста.
Бачите, яка вона?
Так.
Ось така, вона хрумтлива, вона смачна. Особливо, якщо господиня приготує її,
Морквинку додати можна, наприклад.
цибульку додати, да.
Цибульку. Так.
Можна трошки олійки додати.
Так.
Отак. І можна додати все. Можна додавати і кріп зелений, цибулю зелену, або ж отаку додавати, також порізати. І смачний можна приготувати салат. Ламінарія дружить із іншими овочами. Можна сюди і бурячок додати, можна і моркву, як ви сказали, додати. Можна цибулю додавати, імбір можна невелику кількість додавати, селеру також додати. З яблуком смачна ламінарія. От можна додавати яблучко і робити такі своєрідні салати. Якщо хтось не може, вона така хрумтлива і тверда. Іноді буває людям старшого віку на зуби вона, знаєте, так не пережовується нормально, то її можна перекрутити, її можна подрібнити на блендері там можна її розбити і тоді давати. І йоду достатня кількість буде в організмі, і смакота ж яка, ви розумієте?
Так, справді.
Так що ось так. Йод також є у моркві, йод також є у цибулі, в капусті також, у картоплі. В усьому є йод.
І ту йодотерапію проводити спеціально, давати йодовані продукти для того, щоб щитовидна залоза працювала і була в тонусі. То навіть не треба там йодувати молоко там, чи хліб, хоча в багатьох країнах профілактикою такою йодотерапією, тобто дефіциту йоду в організмі, в багатьох країнах світу, я побувала в багатьох країнах, 64 країни світу я відвідала, от, то бачила там і в Америці, і в інших країнах дають йодопродукти. Йодують сіль. Найкраще, найдоступніше йодована сіль, вона на столі є, і її додає людина, там, підсолюючи, і споживає нормальну кількість йоду. Але навіщо, коли можна споживати і буряк? Чому наші українці, пращури наші, варили борщ і дотримували, щоб борщ був червоний, щоб буряк нічого не втратив. Тут же є протипухлинна речовина, яка профілактика від онкології. От. І для судин дуже добре. А про судини, якщо думати, щоб судини нормально працювали, то ми знаємо, що є у нас ось такий унікальний овоч, особливо для судин. І вени, і артерії, і капіляри. Зараз людина може відчувати, отак як ви кажете, там головний біль, запаморочення голови, вона ослабла. Це тому, що капіляри, найтонші судини, не доносять до кожної клітини нормальну кількість поживних речовин із кров'ю. Кров дає поживні речовини, а разом з тим і кисень дає. Отже, треба, щоб легені нормально працювали, щоб нормально працювала була печінка, щоб нормально працювала підшлункова залоза. Одним словом, не підвищувався цукор, не було цукрового діабету. Ну і працюють нормально судини.
Пані Наталю, а якщо холонуть кінцівки, то що тоді треба робити?
Кінцівки холодні не тільки в людей старшого віку. Частіше кінцівки, особливо руки. Що найперше.
Так, так.
От приходить дівчина, молода, гарна, струнка така. І бачиш, вона подала руку, а ти її руку береш, а рука звідси мокра, а тут холодна. Холодна рука. Холодні руки. Це ті руки, куди не надходить нормальна кількість крові. Тобто у кінцівки на периферію судини, а це саме капіляри повинні доносити туди до кожної клітини кров, кисень, поживні речовини. Причиною холодних рук, причиною мокрих рук це є щитовидна залоза.
Виліковуємо щитовидну залозу, ми даємо нормострум. Для молоді, хто вчиться, і треба, щоб дитина схоплювала, як кажуть, це на льоту, щоб вона не сиділа, не зубрила, не читали, а щоб вона, ну зараз же і на відстані навчаються діти.
Так.
Тому дитині треба, щоб працювала нормально щитовидна залоза, щоб шлунок був у тонусі. Якщо щитовидка працює нормально, розумова діяльність у дитини нормальна. Ми говорили про чоловіків з вами і казали, що чоловікам солодкого не треба вживати. Чоловікам треба гіркоти для тонусу. Дітям же ніколи в гості не приходив ніхто із родичів, із знайомих, друзів, що не приносили дитині цукерку. Цукерка дитині солодощі поновлює, тобто нормалізує розумову діяльність, пам'ять, ну і дитину, <laughs> так би мовити, звеселяє в той же час. От, тому дітям солодощі треба давати. В тому випадку тільки коли у дитини паразити, і вони догризають дитячий організм. Але тут видно всім. У дитини чорні круги під очима, у дитини ротик відкритий, вона ротом дихає, носом їй погано дихать, ніс закладає. Приходять лікувати чи гайморит, чи те, що ніс не дихає, а дивишся, там паразити. Коли паразити в організмі, вони розвиваються і ростуть за рахунок цукру, і дитині дуже хочеться солодкого, але вона і більше їсти нічого не хоче. У неї атонія шлунка, а солодкого їй хочеться. Дорослим при початковій стадії цукрового діабету хочеться солодкого, а дітям, коли в них паразити. Тому що паразити розвиваються, розмножуються, ростуть і здравствують, доїдаючи дитячий організм за рахунок цукру.
Добре, з цим ми розібралися. А якщо, наприклад, в організмі дитячому не вистачає вітаміну Д?
Якщо не вистачає вітаміну Д, то раніше нам давали риб'ячий жир, щоб вистачало. Зараз ми знаємо, що вітамін Д міститься в гарбузові. І ось коли додають гарбуз до салату, ну, і салат тоді смачніший, і гарбузи ж солодкі, там каротину багато. Взагалі гарбуз – це комора вітамінів, це аптека в мініатюрі. І до зими ще гарбузи доживають, дотримуються, додають гарбуз до салатів. Ну і в інших також є овочах, і особливо в ягодах, є вітамін Д. От, тому споживають ті фрукти і овочі, наснажуючи дитячий організм для того, щоб він ріс нормально і розвивався нормально. І щоб не було, як кажуть, рахіта, правда?
Так, да.
<laughs> Діти рахітичні тоді, коли от не вистачає вітаміну Д. Продовжуючи про той орган, від якого залежать всі органи і всі системи, особливо гормональна система, нервова система, травна система – це щитовидна залоза. І якщо ми хочемо, щоб вона нормально працювала, то думаємо про це не взимку, а ще влітку думаємо. І збираємо для того, щоб достатня кількість була для, ну, так би мовити, речовини, завдяки якій працює щитовидна залоза. Так це йодисті ті сполуки природні. І ми збираємо тоді дурнішник, тобто ксантіум на латині називається, або не треба українською мовою, не треба колюче є, не треба спіноза і не треба є. Це такий овечий реп'ях, це дурнішник, це ксантіум, і він містить дуже багато йоду. Його висушують на зиму і потім один листочок додають до чаю. Ну, а взагалі-то кожна бабуся і кожна мама, щоб дитина була здорова, щоб у неї працювала не тільки щитовидна залоза, щоб у неї нормально працювали нирки. От. І дорослим також дають, щоб наднирники працювали нормально, які входять також до гормональної системи, щоб не було адісонової хвороби. То готують кожна мама, кожна бабуся, особливо коли є діти і коли вона дбає про здоров'я всієї родини, збирають смородину. Чорна смородина, жодна ягідка ні в одної господині ніколи не пропала. Збирають смородину, висушують так найкраще, варити чаї, компоти додавати, ну, киселі, там, мармелади, все з чорної смородини можна будь-що приготувати. А чай який, а напої які, рубіновий колір красивий, апетитний дуже. І чорна смородина містить багато вітамінів, а дітям вона особливо подобається, якщо їй приготує мама, так і дає дітям чай. І ще хотіла зазначити, от коли ми говорили про дитячий організм, ослаблення, що дітям можна давати мандарини, апельсини, але бажано не переобтяжувати дитину бананами. І тим людям, у яких не працює підшлункова залоза, цукровий діабет, банани вживати не потрібно. Тому що, вживаючи один банан, дитина, а потім нап'ється води або чаю, і їй весь день не хочеться їсти, немає апетиту. А банани обтяжують, трохи там крохмалю багато, ну, одним словом.
Але кажуть, що банан допомагає роботі серцево-судинної системи. Чи це правда?
Якщо, ну, я вам скажу, всі овочі і фрукти допомагають серцю працювати, якщо нормально працюють легені, дають кисень, і нормально працює печінка, кровотворення нормальне, то можна вживати. Але не настільки банани показані тим, у кого порушена функція підшлункової залози. У кого, от у дітей часто виникає ацетон. Приходять і кажуть, різкий запах з рота.
От це вже ацетон. От ми тоді дивимося і даємо гепахол для печінки, гастротон, щоб шлунок тонізувати, і нефролік обов'язково. А ще додаємо гельмін, щоб не було там паразитів у дитини. А ще додаємо, якщо ацетон, то даємо діамант до їжі, а золотник після їжі, щоб працювала підшлункова залоза нормально. Тому що ацетон – це вже хоч і далеко, але передумова того, що може у дитини піднятися цукор у крові і виникнути початкова стадія цукрового діабету. Зараз у нас діти, дуже багато дітей страждає саме ось в такому стані. То ацетон, то вже цукровий діабет, а якщо в дитині підвищується цукор в крові, та ще і в сечі, не дай Бог, то тоді вже лікарі пропонують колоти інсулін. А з інсуліну зняти це вже складно.
Дуже важко, так.
Ми працюємо також з такими дітьми, але тоді треба працювати з терапевтом і треба працювати з ендокринологом. І отак, от, знаєте, в такому симбіозі ми можемо допомогти дітям навіть зійти із інсуліна.
В тандемі, так.
Якщо ще недавно його почали давати і не пропала, тобто ще жива підшлункова залоза, не вбиті ті внутрішні острівки Лангерганса, які продукують гормони.
Зрозуміло. Отже, робота в тандемі дасть гарний результат, а головне, щоб не довести до такої проблеми. З самого початку дитину треба гарно харчувати, щоб організм насичувався вітамінами.
Так. Ще ви почали ми з того, що людина знервована. Часто приходять і іноді кажуть чоловіки, що так болить душа, спати не можу, не знаю, куди себе подіти. І де ж та душа? І показують, що болить душа. Такий стан буває тоді, коли понижена функція щитовидної залози – це одне, а друге ще порушена функція підшлункової залози. І я всім розказую, що тут підшлункова залоза внизу, а зверху також гормональна залоза – це щитовидна залоза. Щитовидка тисне зверху, підшлункова підтискує, дає негатив знизу, а посередині між цими двома залозами знаходиться сонячне сплетіння.
Сплетіння.
Це не що інше, як клубок нервів. Сонячне сплетіння. І між цими двома залозами воно затиснуте в кулак. Воно ось таке. І тоді, звичайно, не спиться, не гуляється, не п'ється, не розвлікається людина. От, тому от болить душа. Ми дивимося знайти причину, а це лікуємо підшлункову залозу, щитовидну залозу, заспокоюємо нерви, і душа перестає боліти. А у жінок у цей період також буває, знаєте, стан такий пригнічений, і жінка, як викинута риба з води на берег, вона у такому стані. Це тоді, коли Оцей перехідний період, коли виникають у жінки припливи. Їй вона така, знаєте, млосна, вона така спітніла, їй кидає в жар. І тоді ми також лікуємо щитовидну залозу, даємо нормострум, даємо для жіночих, для того, щоб не було оцих припливів, даємо Деметра, називається. Ну, Деметра – це богиня. От, даємо Деметру. І жінка за місяць, абсолютно, навіть за кілька тижнів, за тиждень-два, за кілька тижнів вона відновлює всю свою систему гормональну, заспокоює нервову систему і стає їй дуже добре, навіть у цей перехідний період.
Ну що ж, дякуємо пані Наталю за корисні поради. Бережемо наше здоров'я, цінуємо та доглядаємо. І до нової зустрічі!